Привіт, малята! Сьогодні будемо грати з пальчиками. Приготувалися? Починаємо. В лісі на ялинці шишечки зростали, білочки пухнасті шишечки зривали. Одна шишка, друга шишка, третя, четверта і п'ята. Заховає в дупло білочка хвостата. Давайте ще разом. В лісі на ялинці шишечки зростали, білочки пухнасті шишечки зривали. Одна шишка, друга шишка, третя, четверта і п'ята. Заховає у дупло білочка хвостата.